Спробуйте прожити день без пластику. Зубна щітка – пластик, паста – пластик, шампунь – пластикова пляшка.
І кожна з цих дрібниць рано чи пізно стане сміттям. Ви ще навіть не зробили ранкову каву, а вже створили цілу гору відходів. Але нам роками продавали іншу казочку. Достатньо кинути все у синій контейнер зі стрілочками, і нібито планета врятована.
Тільки є маленький нюанс. Ця історія звучить красиво, але в реальності все набагато сумніше.
За підрахунками дослідників, за п'ятдесят років людство виробило мільярди тонн пластику. Із цього океану сміття реально переробили лише близько дев'яти відсотків. Решта або згоріла, або пішла на звалища, або опинилася у воді чи ґрунті. За останні десятиліття картина майже не змінилася. Глобальний рівень переробки досі не перевищує десять відсотків, а частина цього сміття вже в нас самих. Мікропластик знаходять у питній воді, у їжі і навіть у плаценті новонароджених. Тобто питання переробки – це не тільки про полігони і довкілля, це вже буквально про наше тіло.
Найабсурдніше, що замість того, щоб чесно сказати «Гей, ми завалили планету одноразовим лайном», великі бренди влаштували шоу під назвою «Це твоя провина». Мовляв, ти неправильно сортуєш або кинув кришечку кудись не туди.
У квітні тисяча дев'ятсот сімдесятого року Америка прокидається в новій реальності. На вулиці виходять двадцять мільйонів людей – школярі з плакатами, студенти, вчителі, домогосподарки. У Нью-Йорку навіть прикривають П'яту авеню, а у Вашингтоні тисячі людей збираються біля Капітолію. Газети напишуть, це найбільша вулична акція з часів Другої світової. Люди скандують про річки, забруднені хімікатами, про смог у містах і гори відходів. Це було щось нове. Екологія перестала бути темою для вчених і маргінальних активістів. Вона стала політичним питанням. Для багатьох політиків і корпорацій це було тривожним дзвіночком. Ага, нас починають брати в оборот.
І ось уявіть, якщо уряд реально введе обмеження, то їхній золотий бізнес може посипатись. Тому вони роблять хід конем і запускають організацію Keep America Beautiful, яка начебто про любов до природи.
Тоді у рекламі звучав простий меседж: People start pollution, people can't stop it. Тобто люди забруднюють, люди можуть це зупинити.
People start pollution. People can stop it.
І з'являється знаменита реклама «Плачущий індіанець». Образ був настільки емоційний, що його миттєво підхопили всі телеканали. Емоційно – так. Ефективно – дуже. Чесно – взагалі ні. Бо справа була не в одній кинутій пляшці на дорозі. Проблема була в тому, що щороку випускало мільярди одноразових упаковок і пляшок. Компанія зручним чином підмінила поняття. Замість «ми завалюємо світ сміттям» з'явилися «ти винен, бо неправильно виконав». Але цим справа не закінчилася. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому на дні пляшок і стаканчиків з'являються загадкові цифри в трикутниках, ніби знайомий символ переробки, тільки з номером усередині.
Люди бачили стрілочки і думали: о, клас, оце точно перероблять.
Але правда в тому, що ці коди позначають лише тип смоли, але не гарантують, що виріб справді перероблять. З семи основних типів у масштабах С Ш А і Європи реально переробляють лише два – пет один і H D P E два.
Усе інше на практиці опинялось на полігонах чи в печах.
Уявіть типовий рекламний ролик про переробку. Усміхнені люди кидають пляшки у блакитні баки. А далі чарівний монтаж, і от з усього цього виходить нова пляшка. Замкнене коло, екологія врятована. Красиво, але брехня.
Упаковка – це зовсім не проста пляшка. Це кілька різних шарів пластику, барвники, клей і іноді ще й металізована плівка. Для нас це прозора обгортка, для заводу це суцільний кошмар. Спробуй розібрати все це на сортувальній лінії. Достатньо однієї домішки, і вся ця партія вторсировини йде у смітник або піч.
А тепер головне розчарування. Пластик не вічний. Кожне переплавлення робить його крихким. І він втрачає у якості. Є навіть гарне слово до цього – даунсайклінг. Тобто з пляшки виходить не нова пляшка, а щось зовсім інше. Наприклад, синтетичний килим або пластикові лавки. Красиво звучить, але на цьому все і закінчується, бо такі речі вдруге вже ніхто не переробить.
І додаємо сюди економіку. Наприклад, щоб зібрати, відмити, відсортувати і переплавити використаний пластик, треба великі гроші. А нафтохімія тим часом штампує нову сировину прямо з нафти і газу, і часто вони виходять дешевшими. Бізнес дивиться на калькулятор і сміється з наших казочок про замкнене коло. А ще ми самі добиваємо цю систему. У синій контейнер летить усе, що потрапило під руку. Старі іграшки, меблі, навіть пропанові балони. Для цього придумали навіть модний термін – wish cycling. Коли ми заспокоюємо совість і думаємо, ну, раптом перероблять. Але ні, не перероблять. Іноді одна зайва річ знищує тонни того, що ще можна було врятувати. І цифри тут доволі жорстокі. У С Ш А реальний рівень переробки пластику у двадцять першому році сягнув лише п'ять-шість відсотків. У Є С ситуація трохи краще. Близько сорок одного відсотка для пакування у дві тисячі двадцять другому. Йдеться не про весь пластик загалом, а лише про пластикову тару та упаковку. Пляшки, пакети, контейнери, коробки з плівкою. І велика частка все одно йде на спалення. А якщо дивитись глобально, то за даними Організації економічного співробітництва та розвитку, у дві тисячі дев'ятнадцятому році людство переробило лише близько дев'яти відсотків пластику. Усе решта – полігони, печі або просто витік у довкілля.
Тобто, попри всі красиві компанії і десятиліття сортування, дев'ять із десяти пластикових речей так і залишаються сміттям.
І є ще одна річ, про яку рідко говорять. Пластик не лише не переробляється сам, але й псує інші матеріали. Паперові стаканчики з тонким пластиковим шаром роблять непридатними цілі партії макулатури. Алюмінієві банки з пластиковими етикетками теж складніше обробляти. Тобто пластик у буквальному сенсі тягне на дно навіть ті матеріали, які добре піддаються вторинній переробці.
У Туреччині за кілька кілометрів від Стамбула є полігони, куди звозять сміття з усієї Європи. Формально це мали бути центри сортування і переробки, але на ділі це гори пластику, які просто підпалюють під відкритим небом. Чорний дим тягнеться над школами і житловими кварталами. Іронія в тому, що країна, яка ще нещодавно гордо заявляла про статус Zero Waste Nation, сьогодні виглядає як сміттєзвалище Європи. Ще зовсім недавно все виглядало ніби вирішеним, бо роками пластик із С Ш А та Є С їхав у Китай сотні тисяч тонн щороку. І ніби магією сміття зникало з очей.
Для Заходу це було ідеальне рішення, начебто переробка відбулася. Але куди саме поїхали відходи, вже не їхня проблема.
Для Китаю це було зручно. Порожні кораблі після доставки товарів у Європу та С Ш А поверталися набитими контейнерами з пластику. Дешева робоча сила і попит на сировину робили рентабельним навіть сортування низькоякісних відходів. І так тривало десятиліттями, поки у дві тисячі вісімнадцятому Пекін не сказав «стоп». Тоді уряд Китаю запровадив політику National Sword – національний меч. Нові правила практично заборонили імпорт більшості змішаних пластикових відходів.
Пекін прямо заявив, що надходить занадто багато сміття, небезпечного для здоров'я працівників і довкілля, тому країна більше не хоче бути звалищем світу.
Результат був миттєвий. За рік імпорт упав більше ніж на дев'яносто відсотків. Для С Ш А та Є С це стало холодним душем. Увесь цей потік швидко хлинув в інші країни – Малайзію, Філіппіни, В'єтнам і Туреччину. Це називали переробкою, але значна частина опинялася на стихійних звалищах, у печах чи у річках. Звідси й фото європейських пакетів посеред малайзійських сіл або турецькі полігони, де плавляться пакети з логотипами німецьких супермаркетів. Друзі, коротко і по суті. YouTube штука хитра. Він любить перегляди, але не завжди любить авторів. Тобто алгоритм працює на глядачів, а не завжди на користь творців. Тому ваша підтримка у спонсорстві дуже мені допомагає. Дякую всім, хто вже став спонсором. Ви не просто глядачі, ви частина команди, яка допомагає мені робити ці відео. А якщо ви ще думаєте, просто спробуйте. Там є відео окремо для спонсорів і головне відчуття, що ви реально впливаєте на розвиток каналу. Каліфорнія – штат, який любить показувати себе як головного борця за екологію. У дві тисячі двадцять другому році вирішив перейти від гучних слів до реальних дій. Генеральний прокурор Каліфорнії подав позов проти компанії ExxonMobil. Компанію звинувачують у тому, що вона десятиліттями обманювала громадськість. ExxonMobil просувала ідеї переробки пластику, хоча добре знала, що більшість пластикових відходів ніколи реально не перероблять.
І тут це важливо, бо мова йшла не про мовчання, а про активну піар-кампанію, яка перекладала провину на споживачів і створювала ілюзію, ніби пластик – це екологічно керований матеріал.
ExxonMobil тут не самотня. Подібні позови і публічні кампанії дедалі частіше спрямовані проти Coca-Cola та Pepsi. У звітах організації Break Free from Plastic ці компанії посідають перші місця у світі за обсягами пластикового сміття з їхнім брендингом, а водночас роками просували красиві ролики про пляшки з майбутнього, зроблені з вторсировини. На цьому фоні дедалі гучніше обговорюють інший принцип – розширена відповідальність виробника.
Простими словами, той, хто забруднює, той платить. Тобто, якщо ти випускаєш на ринок товар у пластиковій упаковці, ти маєш профінансувати її збір і переробку. Не перекладати витрати на міські бюджети та платників податків, а брати їх на себе.
У Європі ця система діє вже давно. Ще з кінця вісімдесятих у Німеччині компанії зобов'язані брати участь у системі Der Grüne Punkt, тобто «зелена точка». До речі, саме це дозволило підняти рівень збору і переробки пакування. У Франції виробники платять екологічні внески, розмір яких залежить від того, наскільки їхня тара eco-friendly і легка в переробці. А от там, де поєднали два інструменти, тобто принцип виробник платить за переробку і депозитну систему, усе працює зовсім інакше. В Норвегії це виглядає просто. Купуєш колу, в ціну вже закладено кілька центів застави за пляшку. Потім кидаєш порожню тару у спеціальний автомат у супермаркеті і отримуєш ці гроші назад чеком. Хочеш – забираєш готівку, хочеш – буде знижка на покупки. І знаєте що? Там повертають понад дев'яносто відсотків усіх пластикових пляшок. Бо викинути її в смітник – це все одно, що викинути свої гроші.
Тільки уявіть, що у мозку здорової людини може відкладатися мікро- та нанопластик.
Деякі дослідження дві тисячі двадцять п'ятого року, опубліковані в науковому виданні Nature Medicine, оцінюють, що це може бути до кількох грамів. І ця цифра зростає. Зразки, зібрані у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках, показали приблизно на п'ятдесят відсотків вищі концентрації. А в мозковій тканині його рівні були в десятки разів вищі, ніж у печінці та нирках. У деяких пацієнтів із деменцією значно вищі рівні, ніж у здорових. Ці дані не означають, що пластик викликає деменцію чи інші хвороби безпосередньо, але факт залишається фактом. Пластик накопичується і кількість часом зростає. Важливий нюанс. Попри всі тривожні знахідки, наука поки що не має остаточних доказів, що ті рівні мікропластику, які ми споживаємо з їжею чи водою, напряму шкодять здоров'ю. Навіть управління з контролю за продуктами і ліками С Ш А офіційно зазнає, що сучасні дані не демонструють прямої загрози для людини. Але дослідження тільки набирають обертів, і ми просто ще не знаємо всієї картини. У дві тисячі двадцять четвертому році в одному з найавторитетніших медичних журналів світу вийшло дослідження, у якому з'ясувалося, що у пацієнтів у каротидних артеріях, тих самих, що постачають кров у мозок, знайшли нанопластик прямо в бляшках, які закупорюють судини.
І головне, його наявність була пов'язана з підвищеним ризиком інфарктів та інсультів. А ще раніше, у дві тисячі двадцятому, вчені знайшли мікропластик у плаценті новонароджених. І ще мікропластик діє як губка. Він чіпляє на себе важкі метали і токсичні хімікати і переносить їх глибше в організм. І все це лише частина глобальної картини. В Тихому океані плаває велика тихоокеанська сміттєва пляма. Але це не суцільний острів, як люблять писати таблоїди, а радше зона підвищеної концентрації пластику. Але якщо ви туди припливете, ви не побачите материка зі сміття. Ви побачите море, в якому плаває мільйони уламків, від великих рибальських сіток до майже невидимих мікрочастинок. І саме ці мікрочастинки роблять океан схожим на пластиковий бульйон, який потрапляє в рибу і, зрештою, у наші тарілки.
Іронія в тому, що людство створило матеріал, який задумували як практичний і вічний, а він виявився настільки вічним, що буквально живе в нас.
Руанда – маленька країна в Африці, яку зазвичай не згадують у новинах. Але саме там у дві тисячі восьмому зробили крок, на який не наважилися великі демократії. Просто взяли і заборонили пластикові пакети. І це була не формальність просто для галочки.
Пакети вилучали на митниці, а у магазинах навіть штрафували.
Навіть туристам доводилося здавати поліетилен на кордоні. Уявіть, ви у відпустці, а митник дістає з валізи пакети з duty free і каже, що у нас це заборонено.
І ось чому вони так зробили, не через любов до екотрендів, а банально з практичних причин. Пакети душили міста і та й забивали стічні канали.
На полях були просто шари з пластику, так що трактори просто буксували на цій пластиковій ковдрі. А худоба ковтала пакети і гинула. Для селян це була реальна катастрофа, і водночас влада хотіла показати новий імідж країни після геноциду дев'яносто четвертого року. Типу, Руанда сучасна, охайна, без хаосу на вулицях. Чистота стала питанням престижу, і, треба визнати, це спрацювало. Сьогодні Кігалі називають одним із найчистіших міст Африки. Парадокс у тому, що країна, яку довго вважали слабкою, нерозвиненою, першою зробила те, на що інші лише дискутують.
Напевно, ви запитаєте, чому інші країни цього не роблять. Бо в Руанді це простіше. Немає потужних нафтохімічних корпорацій, які, наприклад, лобіюють бізнес. Є авторитарна влада, яка може впроваджувати непопулярні закони. Є очевидна користь – менше сміття, менше повеней і менше шкоди для фермерів.
Але у США чи Європі все набагато складніше. Там пластик – це величезна індустрія з мільярдними прибутками, десятками тисяч робочих місць і армією лобістів у парламентах. І будь-яка спроба щось заборонити перетворюється на багаторічний серіал із дебатів і скандалів. Плюс, давайте уявимо масштаб. Забезпечити сотні мільйонів людей доступними альтернативами – завдання не на один рік. Хоча рух в цьому напрямку є. Європейський Союз у дві тисячі дев'ятнадцятому заборонив одноразові соломинки, тарілки і ватні палички. У той час у Індії у дві тисячі двадцять другому пішли ще далі. Під заборону потрапили навіть пакування для чіпсів і пластикові стаканчики. Результати не ідеальні, але на пляжах стало менше сміття, в магазинах менше дешевого пластику. А тепер до модних технологій. Є такий стартап Oceanworks.
Він намагається перехоплювати пластик ще біля узбережжя, перш ніж він з'явиться у відкритому морі. Вони співпрацюють із локальними громадами і невеликими підприємствами, які збирають відходи на пляжах, у гирлах річок та біля портів. Якщо пластик потрапляє в океан, він швидко розсипається на мікрочастинки, які майже неможливо зібрати. А от біля узбережжя він ще відносно цілісний. Найчастіше це пакети, каністри і рибальські сітки. Їх можна зібрати, відсортувати і відправити на переробку. Отже, наскільки це ефективно? За оцінками самих Ocean Works, у світі щороку в воду потрапляє близько восьми мільйонів тонн пластику. Але їм вдається перехоплювати лише тисячі тонн. І це крапля в морі, але краще, ніж нічого. А ось EcoActive вирощує справжню альтернативу пінопласту – рибний пінопласт із міцелію. Є експерименти з пакуванням із морських водоростей, які можна просто кинути у воду, і воно розчиниться. Французька компанія Carbios пішла ще далі. Вони створили ферменти, які буквально їдять пет-пляшки, розкладаючи їх на молекули, з яких можна зробити нову. У лабораторії це виглядає як справжня магія, але масштабувати цю магію поки що надто дорого.
І от у цьому головна проблема. Ми можемо вигадати скільки завгодно рибних пінопластів та ферментів-пожирачів. Але вони не врятують планету, якщо корпорації будуть продовжувати штампувати мільярди упаковок одноразового пластику. Бо реальне рішення не в чарівному ресайкл, а у двох простих рішеннях – менше виробляти і менше споживати.
То виходить, сортувати сміття немає сенсу? Ні, сенс є, але не всюди. Давайте по-чесному. Скло – топ, його можна плавити хоч сто разів. Бутилка сьогодні – це бутилка завтра. Метал – те саме. Банка з-під пива реально може знову стати банкою з-під пива. Папір теж непогано заходить, якщо він без пластикового покриття. А от із пластиком усе сумніше. Пляшка з-під води ще має шанс. пет один і ейч ді пі і два переробляють. А от обгортка від чіпсів чи пластиковий стаканчик із плівкою – це вже сміття для сміття. Там таке комбо шарів і клею, що завод просто скаже до побачення. І ще важливий момент. Не треба кидати в контейнер все, що раптом перероблять. Одна неправильна річ може відправити на звалище тонни того, що ще можна було врятувати. Тож суть проста: скло, метал, папір сортуємо, пластик тільки там, де є інфраструктура і зрозуміло, який саме. А головне, не віримо в казку, що синій контейнер або контейнер іншого кольору врятує світ. Це інструмент, а не чарівна паличка.